Сьогодні Володимир Зеленський приїхав у Німеччину, буде брати участь і зустрічатися зі своїми колегами, брати участь у Мюнхенському форумі. Він вже показав це момент приїзду на своїй особистій сторінці у соціальних мережах, і в Telegram, і в Instagram, як він епічно виходить із літака, вітається зі своїми німецькими колегами. От зараз ви можете ці фотографії побачити, світлини побачити на своїх екранах. От він виходить з літака і разом з членами української делегації вітається з українськими літаками. У нього має бути зустріч з Олафом Шольцем, а потім після зустрічі з Олафом Шольцем має ще бути зустріч з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. І на вечір Зеленський вирушає до Парижа, де має підписати другу угоду. В Німеччині буде перша угода, а у Франції друга угода про безпеку з президентом Франції Еммануелем Макроном. І вже завтра Зеленський буде долучатися до Мюнхенської конференції з безпеки, де має виступити зі своїм зверненням і де так само має поспілкуватися з колегами європейських держав і так само з американськими колегами, в тому числі і з віцепрезиденткою Сполучених Штатів Камалою Гарріс.